Міністерство культури та інформаційної політики України не випустило хор «Воскресіння» на благодійні гастролі до Польщі. За планом вони мали розпочатись 16 березня та тривати тиждень. Втім, як зазначає керівник хору Володимир Рудницький, в останній день Мінкульт скасував дозвіл на виїзд колективу за кордон.
Нас по телефону в усній формі повідомляють, що ніякого дозволу ми не отримаємо і до Польщі на ті концерти ми не поїдемо. Зрештою, офіційної відповіді письмової нам не надійшло.
Цією новиною, кажуть хористи, були шоковані. До виїзду готувались понад 2 місяці.
Ми ходили систематично на репетиції, ми повторювали, розучували нові цікаві твори, які би були приємні слухачеві польському і прийнятні для польського вуха. Ми вивчили польський гімн, який є досить, ну, для поляків, ясне діло, що він є досить своєрідним, рідним. І теж одну ще польську пісню ми вивчили, і така новина досить була така на душу неприємна. Ну, ми знаємо приблизну суму, яку ми могли зібрати. І, ну, загалом десь 3 автомобілі точно ми могли привезти нашим військовим, врятувати не одне життя.
В цілому хор «Воскресіння» мав дати 5 благодійних концертів у різних містах Польщі.
Мета була популяризація нашої української духовної музики, представлення нашої культури за кордоном, але сама головна мета була це збір коштів на Збройні Сили України. І на тих 5 концертів були шанси зібрати немалі кошти, адже ви знаєте, що хор Воскресіння допомагає також армії. Сьогодні, до речі, приїде вже третій автомобіль для Збройних сил України, на який ми нашим хором, нашими силами збираємо кошти і купляємо ці автомобілі, відправляємо на нашу армію.
Організатором цих концертів і поїздки франківських хористів є мер польського міста Пачков Артур Ролка. Таким чином він хотів підтримати Україну і допомогти у зборі коштів на ЗСУ.
По місті Пачку висіли плакати «Вітаємо хор Воскресіння». Можете собі уявити, як людина щиро, як міський голова, як він щиро хотів допомогти українцям, як він щиро хотів прийняти наш колектив. Він каже: Володя, я не розумію, до сьогодні ми не розуміємо і не знаємо, коли ми зрозуміємо. Поки що, каже, ми не розуміємо, чому Міністерство культури вас не випускає на гастролі. Ми вам організували проживання, харчування, проїзд, організували вам концерти, ви приїжджаєте, співаєте, збираєте гроші на Збройні Сили України і везете їх в Україну. Все.
Зрив цих гастролей та загалом заборона артистам та митцям виїжджати за кордон, переконані хористи, може зруйнувати стосунки із нашими партнерами.
Саме зараз, в цей час, Україна мусить мати представництво в Європі. Зокрема, українські академічні музиканти мусять представляти українську культуру, бо ми знаємо, що українська культура – це не тільки народні пісні, це не тільки народний спів, Це також і величезна спадщина академічної, хорової, симфонічної музики, яку потрібно поширювати світові, яку потрібно представляти. Але Міністерство культури, на жаль, вирішує, що краще Україну представляти комікам, краще Україну представляти представникам шоу-бізнесу, аніж академічним музикантам. Тому нам, як хористам, це дуже прикро і хотілося б, щоб ця ситуація надалі не повторювалася.
Зазначимо, що через артистів-втікачів у Міністерстві культури та інформаційної політики підготували зміни до порядку виїзду митців, артистів, журналістів за кордон. Про це в ефірі інформаційного телемарафону повідомив міністр Олександр Ткаченко. Тепер під час виїзду за кордон артисти мають надавати підтвердження, що в їхніх організаціях ведеться військовий облік, а також контракти, де вказано мету поїздки. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».